Всім привіт, вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий чудовий автомобіль Skoda Superb 2018 року випуску з пробігом всього лише 156 тисяч кілометрів в дуже цікавій комплектації. Давайте почнемо. Це у нас іде, ну, напевно, правильно сказати, біксенонова оптика з LED-ходовими вогнями, з омивачами фар. Тут нас зразу зустрічає безключовий доступ, датчики мертвих зон. Ось такий цікавий шкіряний салон з електрорегулюваннями передніх сидінь і пам'яттю водійського крісла. Тут маємо повний електропакет зі складанням підігрівом дзеркал, музичну систему Canton, контурну підсвітку салону. Машинка, так як тут безключовий, заводиться на кнопку. Датчики дощу, світла, звичайно, адаптивний круїз-контроль, утримання смуги, 156 тисяч перевіреного і чесного пробігу. Мультимедіа у нас, в принципі, все по стандарту, топова рестайлова, з CarPlay, з навігацією, зі всім. По асистентах, я не знаю, можливо, комусь цікаво, можливо, не цікаво. Мені цікаво. Це у нас адаптивний круїз-контроль, асистент контролю дистанції спереду, асистент руху по смузі, мертві зони вже казали, розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа і розпізнавання втоми. В принципі, все в нас є. Трьохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь. Ззаду у нас просто вагон місця. Жити можна. Досить рідко попадається ось така штука. Ми можемо обіжати переднього пасажира, коли нам ззаду некомфортно і шеф їде ззаду, і тобі все рівно на всіх. Ось ми собі можемо регулювати цей. Дуже прикольна штука насправді. І дуже рідко попадається. Так, по багажнику. Від багажника, LED оптика. Давайте подивимося, що у нас є в багажнику. Щось нам дали, не дали. Так, дали нам якогось коврика. Тут у нас фаркоп, ремкомплект, аптечка, знак аварійної зупинки, все стандартно. Так, тут маємо ось такі цікаві штучки. Якщо знімаємо коврик, можемо собі підперти якусь сумочку, воно буде її тримати. Цей автомобіль же є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень та з чесним перевіреним пробігом. Ціна такого авто 23 950 доларів. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація і фото по ньому, пишіть нам саме зараз.